Здавалося б, звичайний київський двір, але в одному з цих будинків розташована школа авіапілотів. За чашкою кави практично у домашній атмосфері тут, у школі пілотів, вивчають теорію.
Сейчас происходит как раз обучение, первая ступенька, теоретическая подготовка на получение лицензии приватного пилота. 9 дисциплин отчитываются. Это различные предметы, такие как человеческий фактор, аэродинамика, железо, это так называемая специфика конкретного типа борта, метео, там, где мы изучаем все природные и погодные явления.
Перед тим, як сісти за штурвал, кожен курсант повинен прослухати 100 годин теорії, здати спеціальні тести, пройти медобстеження, а після цього починається найцікавіше – польоти. Знання курсантів на практиці ми їдемо перевіряти на аеродром «Гайок», що в місті Біла Церква Київської області. Дивіться за мить. Свого польоту вже чекає 23-річний курсант Володимир.
Мечта. Это мое. Не вижу себя ни в чем другом так хорошо, как вижу в этом.
У Вови навіть вихідні проходять на аеродромі. У вільний від навчання час хлопець фотографує літаки.
Так как оно получается, что самолеты на первом месте, хотя я ничего не против не имею.
А девушки потом.
Да, девушки. Девушки в моем сердце ангелы и аэропланы. <laughs>
Курсант навчається у цій авіашколі з серпня. Сьогодні у нього головний заліковий політ. Якщо все складе на відмінно, хлопець зможе отримати ліцензію пілота.
Мечтаю пилотировать реактивный пассажирский самолет.
Іспит у небі приймає старший інструктор Віталій Сергійович. Досвід польотів вже більше 30 років. Раніше керував винищувачем. Як виявилося, пілоти – забобонні люди. І сьогодні ми порушили одне з головних правил.
Фотографуватися погано перед польотом.
Курсант готується до іспиту, а ми йдемо знайомитися з іншим пілотом. З ним я і вирушу у повітряну прогулянку.
В детстве я хотел быть космонавтом, но потом решил, что с возрастом уже решил, что командировки будут слишком долгие.
Клас.
Ну и немножко эшелоны полета пониже.
Руслан за 5 років із курсанта долітався до інструктора. Розповідає, мала авіація дуже чутлива до погодних умов. Під час сильного вітру, дощу або снігу ці маленькі літаки краще не піднімати в небо. Але сьогодні з погодою нам пощастило. Полетіли. Прогрів мотору,
От винта.
довгі перемовини по рації, підготовка і нарешті можемо летіти. Скажу відверто, політ на такому маленькому літаку зовсім інші відчуття. На диво, у небі не страшно. Напевно, через неймовірну красу, природу, церкви, які можна побачити з висоти пташиного польоту. Усе це і справді захоплює.
Поряд із нами у небі складає свій іспит курсант Володимир. Передаємо йому вітання і починаємо зниження. Нам час на землю. Після цього польоту здається, що ви мені прям як вже брат, рідна людина, тому що це все-таки хвилююче, як не крути, да, і небо єднає.
Небо єднає, да?
Клас! Вже завтра ми вирушимо до однієї з найбільших пожежних частин Європи, дізнаємося, як проходить день у рятівників, а ще побачимо, що ж таке пожежний спорт. Дивіться мій путівник Київ.